Між тихих засніжених вулиць Чернівців, де різдвяні вогні мерехтіли на старовинних фасадах, у місто прибув незнайомець. Його звали Максим, мандрівник, який ніколи довго не затримувався на одному місці. Він казав, що шукає історії, але цього разу історія сама знайшла його. Був надвечір, коли він вийшов на площу Турецької криниці. Люди поспішали до теплих домівок, а над містом опускався великий легкий туман. Дорогою він купив у бабусі на Калинівському ринку маленький дзвіночок, старенький, з легким тріском у звучанні, але приємно теплий на дотик. Він і сам не розумів, навіщо його взяв. Просто хотілося мати щось, що нагадувало про дім. Максим зупинився, бо почув дивний звук. Щось схоже на подих, але надто глибокий, протяжний, ніби застуджена ніч намагається вдихнути сніг. Він озирнувся і нікого не побачив. Коли туман ущільнився настільки, що, здавалося, можна торкнутися його рукою, з темряви винирнула істота. Вона була вищою за людину, кістляво тонка, рухалась так тихо, що жодна сніжинка не здригалась. Її очі – дві чорні провалля, у яких світло ніби гасло. За старими легендами, таких істот називали мороками. Вони блукали зимовими містами, забираючи у людей теплі спогади перед Різдвом, роблячи їх порожніми і холодними. Максим відступив, але істота вже простягла до нього темну тіньову руку.
Ти чужий тут. Твої спогади нікому берегти. Віддай їх мені.
У ту мить в його кишені легенько задзвенів дзвіночок. Він світився теплим золотавим сяйвом, не яскравим, але достатнім, щоб утримати тінь. Мандрівник подзвонив. Морок зігнувся від болю. Та замість того, щоб зникнути, істота кинулась вперед. Її рука схопила Максима за зап'ясток, холодно, наче крижана вода. Перед очима хлопця попливли образи: дитяча колядка, сміх матері, руки батька, що ставили свічку на святковий стіл. І ці спогади починали танути. Раптом над містом пролунав потужний різдвяний дзвін. Дзвони кафедрального собору оголосили опівніч. Світло прорвалось скрізь туман. Морок завив і розсипався на попіл.
Максим стояв один посеред площі. Його рука тремтіла, але дзвіночок у ній світився теплим світлом. Він повільно рушив вулицею Ольги Кобилянської. Десь за вікнами лунали перші колядки. Місто дихало спокоєм, ніби саме охороняло його спогади. Максим зрозумів: інколи Різдво приходить не лише з подарунками чи різдвяними вогнями, а й здатністю прогнати власний морок, навіть якщо він стоїть перед тобою у власній темряві. Головне – мати хоч маленьке світло, яке тримаєш у руках.